Владика звершив божественну літургію у Свято-Анастасіївському жіночому монастирі на околиці Житомира. Молилися просто неба перед собором на честь мучениці Анастасії Римлянині, будівництво якого триває. Обитель засновано навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Насельниці своїми силами перебудували колишню графську садибу на монастирські корпуси. В одному з них діє домовий храм на честь преподобного Сергія Радонезького. Цього дня відзначається перенесення глави святої Анастасії Римлянині з архієрейського дому в кафедральний собор Житомира. До неї покровительки обителі та усього Житомира і зверталися у молитвах під час богослужіння. Але самої святині у храмі нині немає, її утрачено під час Великої Вітчизняної війни.
Пам'ять шанується тут завжди свята. І слава Богу, що такі свята є, бо вони допомагають нам спілкуватися з святими угодниками. А угодники нас напутствують своїм життям, своїм прикладом добрим і тим дерзновенням, яке дано їм від Бога, щоб молитися за нас. Так що ми сьогодні свято подвійне і земне, і земної церкви, і земної і небесної церкви. Хай будуть завжди захисниками нам святі угодники, щоб ми жили, добро творили і покладали надію на Бога і досягали спасіння.
По завершенні богослужіння духовенство та віряни пройшли хресним ходом до монастирського кладовища. На могилі засновниці обителі, спочилої п'ять років тому схимонахині Рафаїли Чернецької, блаженніший митрополит Володимир звершив заупокійну літію. Також владика освятив новий хрест на могилі ігумені.